Я сьогодні хочу апнути цього персонажа на 1000 кубків. Поки що в мене тут 963. Мастерство, як називається, ну, ліха, я не знаю, як то називається, забув. Вот. А вот та штука мені лишається ще три катки. Заходимо в катку парної ШД, того що там легкіше грається. Вот. Надіємося, виграємо, того що якщо не виграю, просто буде мінус 6, мінус 7 чи мінус 10, я не помню. Ні, мінус 10, ні, ну мінус 11 може бути. О, і новий персонаж хороший. Добренько. Будем пробувати вижити цю катку. Так, ну поки що у нас три банки вже. Це дуже добре. У мене тімейт стоїть, якогось фіга. Якого фіга, я не знаю, чесно. Так. Забираємо першу 4 банки вже. Якщо мене тімейт не буде стояти, як той самий чел з 6 класу, то буде дуже добре. Ладно. Зараз будемо пробувати. Там Шейд. Шейд мене може вбити через те, що в нього ульта. Ай, зараза. Це дуже погано. В них 6 банок, а в мене тільки 4, і в них їх там двоє. Я сюди перейду, тому що тут челик буде стояти. Ні. Ні. Добренько, все нормально, думаю. І отак робимо. Неожиданно виходимо. Неожиданно виходимо і походимо ми вдихаємо цю катку, да? Да, того що, боже, мене аутисти челки. Мінус 6. Так, я поставлю на паузу, коли я дойду до 960 знов, то я підключусь до гри, до вас. Так, тут почалась гра. І надіюсь, що в мене буде тут все нормально. В цій, о боже мій, що там пише зверху. Вибачайте, зараз більше я це зберу. Тепер робити нормально вже ту херню. Так, тут у мене такі ділішки, у нас одна банка. Ми йдемо на одного челка з трьома банками. По-моєму, я не пам'ятаю, і да, їх там двоє, тільки один пішов в іншу сторону просто. В яку він пішов сторону? Ох, блін. Мене тімейт трохи аутист. Добре забрали банки. Він, надіюсь, ні, його там нема, там челика того нема. Боже, мене аутист, челик. Ладно. Нічого страшного, ми зараз забираємо. До речі, підписуйтесь на мене, ставте лайк до мене. Як щось в нас зараз людей, вот скільки. Вот, отут показуємо. Зараз просто давайте почекаємо ліпше. Може, щось вийде. То кусти зараз перевіримо хіба.
Три команди. Нормально. Три команди. О, три команди, і там буде капець, якщо я піду. Якщо піду сюди. Отак просто, знаєте, біля отих штук. Щоб мене не вбили. Попробуємо сховатись. Сховались. Ладно, я. Боже мій, мені капець. Мені походу капець. Опа. Ладно. Ну, друге місце, по-моєму. Да, у нас друге місце. Вот я до вас вернусь, коли в мене буде, ну, 970 чи 80. Па-па. І в нас друге місце. Зараз у нас 970. Підключусь, коли у нас буде вже 990 на трофейному ящику. Вот от цьому, чекайте секундочку. Ні, куди я заходжу, боже мій. На трофейному ящику буде 990, я до вас підключусь. У нас все погано, тут дивіться, дивіться, і така ситуація сталася. Без слів. Просто без слів. Мене цей Алізон заповнить цього челика. Заповнить, заповніть. Він мені злив кубки. Злив мені кубки зараза. Я же апаю, боже мій. Ладно, підключусь, коли в мене буде вже 990 без приколів. Ще одна злита катка через те, що в мене тімейти дуже хороші. Я проти чого тільки вмер, і щоб ви розуміли, я не можу нічого зробити. У мене тімейти аутисти, і я не знаю, що робити. У мене отакі зараз кубки. І Андрій що зробити. Коротше, я тримаюсь, може щось вийде. Та тут катку підпишу на відео. Може, щось вам може буде прикольно, якщо я зніму щось. Та, так, вас мало, звісно. Ну, за якийсь день, якийсь місяць, може, якийсь за рік. В мене буде вже 1000 підписників, може навіть два. Я буду знімати гарні відоси, а не то, що зараз з такою зараз вебкою. Ну, попробуємо зараз щось зробити. У мене, о, тут три банки, і я не зможу забрати всі. Ну, попробую. Ні, ну я як завжди не можу забрати. У мене тімейт оцей нічого не зможе, тому що він має три банки і в нього та сила синя. Синя, зразу говорю всім. Синя сила не для ШД. Для ШД зелена, там жовта сила для базлайтера. Я в тому більше розбираюсь, як той самий челик з Brawl Stars. У мене, до речі, карточка появилася з. Я розраб, коротше, таке враження Бравлу. Так, четверте місце.
Четверте місце — це прекрасно для цієї ігри. Угу, прекрасно. Коли ти в ШД граєш в двушку, о, вже третє місце, вже добре. Підключусь, коли буду мати, коли дограю цю катку. Так, ми вже дограли цю катку. Вот так. Не думайте, що я вернув кубки, я подивлюсь, чому я вернув кубки на базлайтері. Може, рівно. Ні, рекорд має 72. Це дуже погано для гри. Для зараз. Добренько, зараз попробуємо апнути кубки. Що зроблю? Що я можу сказати ще? Маю Корделіус. Добре, нормально, папа. Я буду пробувати доапати. Ну, зараз у нас там проти нас хороші тімейти. Ну, надіємося на хороше. Угу, внизу вони. Вони внизу. Це дуже погано, тому що вони сильні. В них хороший пік. У них хороший пік, серйозно, без приколів. Дінамайк, Дінамайк, іди в сраку, серйозно. Я тобі говорю. Добре, я підключусь, коли я доапаю цю катку, чи ту граю цю катку. От ми вже тут граємо цю катку. Може, зараз заберу ще перше місце. Може бути, до речі. Ай, ну ні, не забрали того, що в мене тімейт просто дивиться, як вони грають. Ладно, ніколи, не попробували зато. Угу. Він такий крутий, типа. Ну, звісно, він забирає його. Вот такі зараз кубки в мене знову. Я добиваю вже ще 7 кубків. Добиваю цей, на чому зараз персонажі 980 і добиваю 990 на трофейному ящику. І я до вас верну. Все. У мене катка почалась добре, тільки в мене просто мій тімейт вмер. В нього. Він Едгар, а Едгарів ми недолюблюємо, як всі люблять. Відос, походу, буде вийти десь до 10 минут, тому що, ну, нереально мені доапатись оці всі кубки в соло. Ну, я ще в соло це граю, знаєте, без тімейтів. Тімейти є, ну, тімейти в школі, то не в школі. Зараз, правда, субота. Завтра, сьогодні субота. Ну, блін, ну, нереально щось зробити. Ладно, попробуємо ще третє місце. Ладно, я поставлю на паузу, тому що не буду думати багато часу. Вот і вже друге місце. І думаю, перше місце у нас буде. Угу. Може бути навіть і не перше. Перше місце. Плаки-плаки. На промолдаки. Вот у нас отакі кубки.
Мені лишається накатка до тисячні кубків. Ну я не знаю, йти з ним мені. Ну ладно. Давайте попробую. Ладно, поставлю на паузу, того що серйозно. Дограю цю катку, вернусь. Початок пішов хороший. У нас 5 банок, і там Едгар і Кот. Котів ми не любимо, і Едгарів теж ми не любимо, як і того разу сказав. Едгар, стрибай сюди. Тож, ну, попробуй сюди стрибнути. Ну, звісно, йому пофіг, і він не буде стрибати. Вот який хороший в мене тактика. Я зроблю вот так. Домой, ну, домой. Може, я зараз щось зроблю. Я попробую зараз ще раз цей гаджет включити. І може вийде. Домой. Забрали цю катку. Ну, забираємо цю катку, написали на паузу. Десь буде. Закінчиться відос, буде десь 12 хвилин, думаю. Мій тімейт якогось чуда якось вмер від персонажа Базлайтера. Ну, не знаю як, ну, надіюсь, він виживе цю катку. Домой. А, ну блін, ну я не знаю. Навіть може бути друге місце, то що в мене тімейт серйозно якийсь аутист. Бачите, що він зробив? Він просто взяв і здох. В мене немає варіантів, щоб вижити. Ладно. Ладно, вам включу цю запись, може вийде щось. Так. Так. Виходить. Ну, полетить. Я зараз ми просто. Ладно. Забере. Домой. Давайте. Все, забираємо цю катку. Не плаки-плаки. Вот ім'я забираю трофейний ящик з цією кубкою. У мене 996 кубків на цьому персонажі. Ладно, попробуємо ще одну катку в тебе виграти. Щоб 100% в мене було тисячу кубків на цьому персонажі. Тому що я хочу цього сезону його зробити до 1000. Може, навіть цього сезону буду мати 1100, 1200. Ну це вже може десь потім. Цього дня не буде. Я вам цю катку запишу. Я так поняв, мені треба цікаво, того що моя тімейт теж аутист. Він, напевно, це Мортіс. Мортісів ми недолюблюємо в ШД. В ШД вони аутистні. І що вам покажу? У нас тут історія погана. Того, що в мене тімейт не може нічого зробити. І він буде ще. І він, напевно, ще здохне. Напевно, я говорю. 12 хвилин і десь буде закінчиться гра десь перша може. Першій хвилині. Ще 13 хвилин, думаю. Ладно, давайте. Ну, дайте мені накупити ульту, я просто тікну. Я вас прошу. Дайте мені вижити цю катку.
Ця катка буде важка. Може, навіть закінчиться зараз, але мені треба просто тікати якось від якимось чудом. У мене тут все погано. Бля. Не знаю, що робити, я злився. Того, що в мене тімейт дебіл. Ладно, попробуємо зараз дограти цю катку. Так, ми цю катку виграємо. В нас вже скільки, будь ласка, скажіть, то що у нас 900 на тисяч кубків. Ай, ви издеваетесь на мною, чи ви издеваетесь? Я зроблю скрін над оцією фігньою, що в мене зараз коїться в грі. Так. Не знаю, чого на мене вийшло з гри. Ну, надіюсь, це було нормально. Ну, мені зараз головне апнути цей 1000 кубків. Мені лишається одна катка, і думаю, в соло піти. В соло ШД. Ну, не варіант мені йти в соло ШД. Якщо я піду в соло ШД, мене можуть вбити, мене можуть забрати 10 місце, якщо там якийсь кіт вийде цей з кустів і забере, чи якийсь Едгар, чи якась Шелі, наприклад. От остання катка у мене, нормальний пік, хороший пік, дуже хороший, дуже просто капець хороший. Ладно, я вас підключусь, коли можу апнути цю катку. Уже доапаю. І я програв третє місце. Блін, що мені робити серйозно? Ладно, роблю ще одну катку. В останній катці зі мною Дінамайк. Вже третій раз була остання катка. Ну, в мене проблема була. В мене тімейти були, то я щось аутиснув. У мене зараз саме головне мені виграти цю катку. Саме головне мені виграти цю катку. Скажи, мене Дінамайк хороший, і ми зараз виграємо цю катку. Так, в мене Вольт. Вже Вольт виходить. І надіюсь, ми завиграли. Тому що в мене все одно тімейт хороший. Я це бачу. У мене тімейт хороший, тільки. Ай, я буду тікати, напевно. А чого я буду тікати, серйозно? Та буду апати цю катку, будь ласка, скажіть, що я тут апаю. Ну, зможеш? Хорош. Ну, у нас проблема, у нас четверте місце. 5 банок і 4 персона, 4 команди. І що ви хочете зробити? Я нічого не зможу зробити без тімейта.
Так, і напевно, і надіюсь, будь ласка, зроби нормально. Так. Зможеш під низ, під низ треба було тобі кидати, дебілоїд. Я не знаю, що робити, серйозно, люди. Може піти попробувати броубол? А давайте рискнем. Так, а тут що? А тут що? Команда помінялась? Ой, не помінялася, а карта помінялась? От блін. Ладно, тут команда. Ой, тут не команда, боже, команда легенька. Ну, у мене тімейти аутисти. Я нічого не можу зробити, чесно, я нічого не можу зробити. Я вам говорю. Боже, що мені робити? От скажіть, що мені робити, що в мене такі тімейти? Що мені зробити? Так. Забиваємо гол. Забиваємо гол. Забиваємо гол. Забиваємо гол, і мені просто лишається немножечко. Типу забити просто цей гол останній. І все. І все, ми закінчимо цю катку. Я отак зроблю. Може, щось вийде. Дай пас, дай пас, будь ласка, дай пас, будь ласка, пас. Ой, блін, як я зробив погано, я говорю, я вам говорю. Я міг забити просто гол, у мене було мало відсотків. О, не відсотків, ага. Боже, чекайте, вибачайте, що я замовкнув. Та ну, я апнув 1000, я апнув 1000, я апнув 1000, боже мій, ура, ура, я апнув 1000 на цьому персонажі, боже мій, ура, ура, боже, я в шоці, все, просто ура, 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 люди, ви раді з мене, думаю, ви да. Добре, всім дякую, всім па-па-па-па.